Продам двигун Рено Мастер Опель Мовано 2.8 турбодизель. Двигун, як бачите, є повністю укомплектований, турбіна, патрубки, коробка. Все є. Є, якщо потрібен фільтр повітряний, є радіатор інтеркулера, охолодження, цілий телевізор, так як би називаємо. Хороший варіант для встановлення замість двигунів 2.2 і 2.5. Зараз заведу, покажу, як працює двигун. Підключу інтеркулер. Ось підключив тимчасово інтеркулер. Ще хотів показати, що досить важливо. Всередині охолоджуючу рідину міняли вчасно. Всередині все дуже гарно, чистесенько. Зараз заведу, покажу, як працює.
Ось, як бачите, двигун працює прекрасно. І заводиться без ніяких питань. І працює без димку. Якщо цікавить вас такий комплект, звертайтеся.